Привіт! Мене звуть Дар'я, а ви завітали на канал Епіцентру. В руках у мене дещо знайоме, але тільки на перший погляд. Так, це новий Samsung Galaxy Fold7. І він точно не просто оновлення заради оновлення. Тут усе краще. Тонший корпус, міцніші матеріали, розумніший підхід до деталей. Але головне, він став справді зручним. Ну що, готові подивитися на цього технокрасунчика зблизька? Але перш ніж зануримося у деталі, не забудьте підписатися на цей канал. Тут на вас чекає ще більше цікавих оглядів та порівнянь. Готово? Тоді поїхали! З першого дотику стає зрозуміло, що Samsung серйозно попрацювали над тим, як Fold відчувається в руці. Цього разу йдеться не просто про оновлення характеристик, а про новий рівень ергономіки. Завдяки вдосконаленій алюмінієвій рамці Armor Aluminium смартфон став відчутно міцнішим і водночас тоншим. У складеному стані його товщина всього 8,9 мм, а вага зменшилась на 2,4 грами. Це саме той випадок, коли дизайн не просто тішить око, а реально впливає на щоденний комфорт. Fold зручніше тримати, носити і використовувати протягом дня. Цей помітний крок вперед у дизайні доповнює і вдосконалена конструкція шарніра. Armor Flex Hinge став більш тонким, але при цьому зберіг свою міцність і надійність. Проте з'явився один недолік. Тепер його складніше відкрити одною рукою, але положення екрану фіксується набагато стійкіше. До того ж, Samsung вперше використали нове скло Gorilla Glass Ceramic 2. Воно не тільки приємніше на дотик, а й краще справляється із захистом корпусу від подряпин і випадкових ударів. Такий крок однозначно говорить про бажання зробити пристрій міцнішим і витривалішим у повсякденному використанні. Разом із новим Fold оновили не лише сам пристрій, а й усе, що його оточує. Аксесуари тепер логічне продовження гаджета, яке розширює його можливості та підлаштовується під стиль власника. Чохли у фокусі. Варіантів стало ще більше. Різні матеріали, кольори, фактури від мінімалізму до преміального луку. Samsung зробили ставку на персоналізацію. Тепер кожен може підібрати аксесуар, який пасуватиме не лише до смартфона, а й до щоденного образу. І що приємно, ці аксесуари легко знайти у продажу. Не треба нічого замовляти з-за кордону. Просто взяв, підібрав і користуєшся. Щойно берешся до екранів, тут уже хочеться сказати «Вау!». Зовнішній 6,5 дюймів дисплей із співвідношенням сторін 21 до 9 нарешті перестав бути запасним екраном. Тепер ним зручно користуватися навіть однією рукою, набирати текст, відповідати в месенджерах, серфити новини та навіть грати у ігри. Усе працює бездоганно та швидко завдяки частоті оновлення 120 Гц. А коли розгортаєш новенький Fold, відкривається повноцінний 8-дюймовий дисплей Dynamic AMOLED 2X, найбільший серед усіх Fold. І це вже справжній робочий простір. Перегляд відео, редагування документів, монтаж, геймінг – усе в одному екрані, який не хочеться згортати. Зрозуміло, що для такого досвіду потрібне серйозне залізо, і тут воно є. Смартфон працює на новітньому процесорі Snapdragon 8 Elite четвертого покоління з окремими блоками для нейронних обчислень, графіки та штучного інтелекту. Геймінг плавний з трасуванням променів у реальному часі та підтримкою Full Count. Складні сцени програються без лагів, інтерфейс не підвисає, а багатозадачність стала нормою, а не випробуванням для системи. А їхня революційна технологія обробки зображення Digital Natural Image Engine гарантує високу якість зображення без надмірного споживання енергії. А тепер про камери, адже саме вони часто стають головним аргументом при виборі смартфона. Головна камера на 200 мегапікселів у поєднанні з ProVision Engine. Це справді серйозна оптика для мобільної зйомки. Фотографії детальні, з правильним контрастом і природною передачею кольорів, особливо в умовах слабкого освітлення. Нічна зйомка стала чистішою, шумів менше, а постобробка майже не потрібна. До цього додається і фірмова фішка Photo Assist, яка дозволяє буквально одним дотиком редагувати фото, змінювати фон, переміщати об'єкти, підчищати зайве. А от фронтальна камера на зовнішньому екрані тепер 10 мегапікселів і має ширший кут огляду, тому у ваші селфі легко міститься і фон, і компанія. Усе це підкріплюється оновленою оболонкою One UI 8, яка адаптується під обидва екрани і пропонує максимальну персоналізацію. Віджети, галерея, погода, робочі задачі – все зручно розкладено і виглядає логічно. А завдяки Now Brief найважливіше з'являється ще до того, як ви встигли про це згадати. Погода, плани на день, активність, здоров'я – усе під рукою одразу після розблокування. Куди ж сьогодні без штучного інтелекту? Samsung Galaxy Fold7 виводить це питання на новий рівень. Тепер ви можете говорити з Gemini Live, вашим персональним помічником, який в режимі реального часу дає відповіді, поради і допомагає в моменті. Просто поділіться тим, що бачите через камеру, і отримайте корисну інформацію або натхнення. Але й це ще не все.
Galaxy AI реально допомагає з повсякденними задачами. Можна швидко зберегти зведення в сайтів, просто перетягнувши їх у нотатки, або автоматично розшифрувати аудіо з ключовими словами та навіть готовим розкладом. Все це можливості штучного інтелекту Galaxy AI, органічно вбудованого Fold 7, який працює як на зовнішньому, так і на основному екрані, роблячи гаджет ще розумнішим і кориснішим. І наостанок про батарею. Тут все круто: 4400 мАч і спеціальна енергоощадна технологія MDNIE дозволяє смартфону працювати весь день без проблем. Не треба весь час шукати зарядку, навіть якщо граєш або дивишся відео. Fold 7 нарешті став справжнім помічником, який не підведе посеред дня. Отже, друзі, Samsung Galaxy Fold7 – це не просто черговий смартфон. Це гаджет, який реально хочеться тримати в руках щодня. Він стильний, розумний, витривалий і з купою фішок, які справді спрощують життя. Якщо вам потрібен телефон, щоб бути і для роботи, і для розваг, Fold 7 справиться без проблем. Тож напишіть у коментарях, чи купили б собі такого красеня. Цікаво дізнатися вашу думку. А у мене на цьому все. Побачимось!